Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поханці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний поганюр? Та -та -та сорян! нервинята. І Із нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі, грабували. галу. Да. Оцей саме банк. Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже! Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я. я панікер! Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. А ви, типу, поганки? Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не каже, що ви знову поганюєте. Ти що нас підставили! Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що майстри маскування? Твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Чіні прего капучі! Нарешту Александ... смалий. Раз і готовченко. Гацький, пограєш м'язами. Папа, у мене дайте, ця краса на дивані Перед телеком не працювала? Тоді нам доведеться наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували. Здрах, та й... Вау. окей, Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час рви на здоров'я. Щасливі! А, -а, а точно! Ти ж не хвилюйся, так? Бо твої нерви всім виходять боком. попал.